На наслідки дронової атаки на столицю. Усе, що відомо на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Російська дронова атака на Київ вбила батька і його п'ятирічну доньку. Це сталося у Голосіївському районі столиці, повідомляє Нацполіція. Третя жертва атаки шахедів – 80-річна жителька Дніпровського району. Там ворожий БПЛА влучив у багатоповерхівку і загорілася квартира на горішньому поверсі. З того будинку надзвичайники евакуювали жителів. Усього уламки ворожих БПЛА цієї ночі впали у 5 районах столиці, повідомляють у ДСНС. Пошкоджено 3 житлові будинки та складське приміщення. За даними міської військової адміністрації, травмованих 10, найменшому 11 місяців. На Київщині під час атаки шахедів постраждали двоє людей, жінка та чоловік, заявили в Нацполіції. У них незначні травми, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Бучанському районі пошкоджено 4 приватні будинки. У Броварському районі також пошкоджений приватний будинок, ліквідована пожежа на підприємстві. І більшість ворожих дронів, що летіли цієї ночі на Україну, були саме ударними. 97 з них збили повітряні сили на півдні, півночі, заході та в центрі країни. 25 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Усього ворог запустив 147 БПЛА з різних напрямків. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина та Донеччина. Уночі росіяни масово вдарили кабами по Краснопіллю. Це прикордонне селище на Сумщині. Ці кадри наші кореспонденти зафільмували 2 години тому і досі тліють дахи будинків. У селищі вже фактично немає жодної вцілілої хати. Усі адмінбудівлі та лікарня розбиті вщент. Людей терміново евакуюють, бо вижити тут вкрай важко. Загалом за ніч на прикордонні Сумщини вже пролунали 25 вибухів. Росіяни атакують з авіації, мінометів та безпілотниками. Найнебезпечніші нині області – ті, що межують із російськими Курщиною та Білгородщиною. Там фактично постійно присутня ворожа авіація. З цих районів оголошена екстрена евакуація. Нині евакуаційні рейси вивозять жителів Краснопільської громади, де лишається близько 5 тисяч цивільних. Деталі розкаже Олеся Боровик.
Знищені цілі вулиці, все в уламках. Такі кадри фільмують жителі прикордонного селища Краснопілля, що на Сумщині. Росіяни розбомбили його буквально за 3 дні.
Дом розбили гіпсом, нема ніде нічого. Одно то, як його, ну, приїхали в голках такого, сваха дала курточку, сваха дала кофту, сваха брюки дала.
Пані Ніна розгублено стоїть під центром для переселенців. Її цим ранком вивезли евакуаційним рейсом. Плаче, бо навіть одежі своєї не лишилося. Все згоріло в будинку після прильоту каба.
Без нічого осталось.
Голі, голі.
Краснопілля за 8 кілометрів від російського кордону. Якщо раніше місцеві потерпали від артилерії противника, то нині ворожі винищувачі відлітають від держкордону в цьому напрямку, аби дозаправитися. І знову повертаються, щоб нищити житлові квартали.
Каби, дрони, артилерії нуль. Каби, дрони регулярно. Цю ніч, що я останню ночував, штук 20 може. Перший раз штук 10 насчитав і потім штук 10.
Виїхав з рідного дому і Сергій, хоча й до останнього вагався. Вже кілька днів ночував зі своїми котами в підвалі. Росіяни гатили настільки сильно, що із речей майже нічого не встиг зібрати.
Я тільки з котами і з одною сумкою, це вже сестра сумку ще наладнала. А це котів забрав. Ну вони квартирні, вони на вулиці пропадуть.
Евакуаційні автобуси переповнені, всі намагаються скоріше виїхати з селища.
У Краснопіллі зробили сьогодні місиво. Там страшно дивитися. Дом культури розбили, селищну раду.
Найбільше розбитий центр громади. Кількома днями раніше в громаді знищили єдину лікарню. 6 ударних дронів ворог скерував у корпус із лежачими хворими. У Краснопіллі ще лишалося близько 5 тисяч людей, їх усіх мають евакуювати. Також вивозять жителів інших прикордонних сіл, які межують із російськими Курщиною та Білгородщиною. Йдеться ще щонайменше про 1000 людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна шириться тривога. Повітряні сили попереджають про загрозу балістики над Запорізькою та Дніпропетровською областями ворожі безпілотники. Тому там можлива робота ППО. І російська авіація вже запускала каби на Сумщину та Донеччину. Минулої доби росіяни вбили трьох жителів Покровська. Про це повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Тип зброї, що використала ворожа армія для атаки на місто, встановлюється. Ще щонайменше четверо людей на Донеччині поранено.